Всім доброго вечора або доброго часу суток, хто коли дивиться. Побули трошки на концерті. The Hound Dogs, так, по-моєму, називається правильно група. У них в основному 50-ті, 60-ті роки минулого століття пісні. Я люблю такий жанр. З задоволенням слухаю і відомих артистів, і ці хлопці теж дуже гарно виконують пісні. Так що трошки побули там. Зараз просто в одежі стояти трошки важкувато. Там тепло, навіть гаряче. Стояти одягнутому в пальто, в шапці довго не пробудеш. Трошки побули, йдемо з вами пройдемося. Зараз ми на площі Ринок. Йдемо в центр, побачимо, що там робиться. Давно я так ввечері не виходила. Сьогодні чудова погода вдень була. 20, мабуть, трошечки більше. Сонце цілий день. Ні хмаринки, ні дощинки, як то кажуть. Зараз люди по кафе сидять в закладах. То, що холодно вже осінь. Далеко не літо. Звикаємо трошки до холодів. Ще кафе є, тримають літні кафе, ну, столики, місця відкритими біля себе. Але все ж таки вже прохолодно. Гарно як в голубих тонах все, морська тема.
Я тобі матір'ю клянусь, мені.
Наш любий Ось така тема зараз. Осіння. Все таке яскраве. Там і новорічне вже є. Цей магазин, звісно, шикарний.
Дерьмо, так вот и оно, блядь. Не понял. Та ми тільки тебе згадали в ту же секунду, блядь. Ти що?
Без матюків, так би мовити. Розмова не клеїться. Ну, це молодь. Вибачимо їм. Міліцію ми не будемо поліцію знімати. Це нам зовсім не треба.
У мене взагалі є елайнери.
Вони на роботі. Давайте ми з вами ось так обійдемо. Ось таким дим якийсь вже чути в центрі. Щось як підпалено. Так, символ українців.
Якщо звернути.
Якщо
Можливо, трохи пізно спокій і розумію, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями її не звав. Кожен раз, коли вона мене обіймає, і разом із татком. Я від радості плачу, що маю живі батьки. І мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
43-я осінь, я побачив перший раз її.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми що?
На кухні не одну годину, ми на різні теми посидим.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть книжки. Я буду біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поруч буду завжди бродити, щоб міряти наше життя телефоном. Ти мене вибач, що я став дорослим. Вже минула 43-я осінь. Я побачив перший раз світ.